Модернізацію та оновлення низки лікарень у семи регіонах України готова підтримати фінансуванням Чехія у межах програми Ukraine Facility. Про це інформує «Європейська правда». Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко повідомив у Facebook: Чехія готова інвестувати 100 мільйонів євро. Йдеться про 13 лікарень. Попередньо погоджено фінансування 6 об'єктів, зокрема Львівський обласний госпіталь ветеранів війни та репресованих імені Липи, Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, Волинська обласна клінічна лікарня, Криворізька міська лікарня №5, міська клінічна лікарня 16 у Дніпрі, Київська обласна дитяча лікарня. Нагадаємо, Єврокомісія днями перерахувала Україні 3,5 мільярдів євро у межах Ukraine Facility. Віцепрезидент Єврокомісії Домбровскіс заявив, ЄС 2025 року продовжить фінансово підтримувати Україну за планом Ukraine Facility та за рахунок прибутків від заморожених активів РФ.